Великий магістр Йода разом із лицарем-джедаєм Енакіном Скайвокером та сенаторкою Падме Амідалою у супроводі двох груп клонів відправилися на пошуки загубленого вантажу. Цим вантажем також зацікавилась Конфедерація незалежних систем, і вона якраз поруч мала свого яскравого представника генерала Ґрівуса з його армією. Перемогу здобуде той, хто буде контролювати найбільше вантажу на кінець шостого раунду. Завдяки розвідданим підрозділи клонів змогли висунутися вперед позачергово. А бляшанки першими задіяли дроїдеків, які на максимальній швидкості вже захоплюють вантаж. Республіка, у свою чергу, посилає першим Енакіна Скайвокера. Дроїди B-1 просуваються у напрямку вже другого вантажу. Далі просувається Йода, та дроїди B-2 вже захоплюють вишку. Амідала з групою клонів намагається взяти під свій контроль третій вантаж. І перші постріли з боку клонів лунають у бік B-1. Одну бляшанку подолали. А магнадроїди зробили засідку під мостом. Амідала планує відвідати зону висадки сепаратистів та дізнатися більше. Ґрівус піднімається над полем битви. Друга група клонів ще раз цілить у B-1. Дроїдики включають свої щити та здалеку обстрілюють клонів. Амідала вирішує влаштувати пастку для самого Ґрівуса. B-2 просуваються та виходять на позицію та обстрілюють клонів. Магнагвардійці висуваються вперед.
Та пострілюють у бік клонів. Вперше самі клони відповідають на таке нахабство. А дроїди B-1 вже захоплюють другу точку інтересу. Скайвокер вирішує добратися до дроїдиків, попутно запускаючи свого меча в B-1. Малочисельні клони пострілюють у гвардійців та ховаються. Останні, в свою чергу, переходять через барикади та пострілюють уже у Скайвокера. Друга група клонів також цілиться у гвардійців. А Ґрівус продовжує шукати Падме, яка у свою чергу також приєднується до флешмобу «Підстрель гвардійця». Дроїдики розчехляють свої щити. Йода передає гвардійцям привіт від сили. Двічі. Магна гвардійців також зустрічає знову меч джедая. А Ґрівус з посіпаками B-2 не дістають по дальності, тому просуваються. Ґрівус виходить із себе та добиває залишки першої групи клонів.
Дістається також Амідалі. Скайвокер поспішає, тому виходить у відкриту проти дроїдеків. Та після їхньої зворотньої атаки вирішує перепочити у цій грі. А B2 виходять на відстань атаки на Падме. Їй доводиться вшиватися, а B2 меншає. Клони також здалеку намагаються стримати B2, а великий магістр Йода вирішує особисто захопити вантаж та дає за допомогою сили фігурної прочуханки Грівусу. Йода зменшує кількість дроїдів B2, а Ґрівус перемагає Падме. Ну і проти Грівуса виходять самі клони. А дроїдики підходять ближче та перемагають останніх клонів. Великий магістр Йода лишився сам, і він не полишає спроб все ж таки витягнути хоча б фінальний раунд. Дроїдики в режимі колеса захоплюють ще одну точку важливу, а наші герої не можуть з'ясувати, хто з них сильніший, і обидва доживають до кінця шостого раунду. Та все ж перемога за Конфедерацію незалежних систем. Вони точно здобули більше. Тактика Грівуса знову принесла йому перемогу.